Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції оглядачів. І на огляді у нас сьогодні гайд примарного сьоґуна, а саме двадцять п'ятий його поверх, бо фармити інші поверхи вже не актуально. З них просто не падає пилок для перефарбування, що вийшов в останньому оновленні та перевернув світ рейдерів з ніг на голову. Хоч фарм Альнаме на початку і буде пріоритетнішою задачею для гравців, але до сьоґуна рано чи пізно також дійде черга, бо з кожним оновленням атрибути стають все більш важливішими, бо до унікальних атрибутів протидії ще додались атрибути шкіри та збереження, а також суперпотужні атрибути з проклятого міста. Об'єднує їх всіх те, що ми здобудемо їх обмежену кількість, і звісно хочеться мати в них правильне фарбування. А тому давайте подивимось, що ми можемо зробити останньому сьоґуну. Цей бос складний тим, що має певні вимоги до пробудження ваших героїв, бо має лічильник тіні, заповнюючи який відключає ваші можливості до нанесення шкоди. Критичною є позначка двадцять зарядів, бо тоді бос більше не отримує шкоду від випалювання та метеору, а фатальною є позначка тридцять зарядів, бо після їх досягнення бос не отримує шкоду від навичок, що залежать від максимального здоров'я. Далі він також має ще додаткові умови, але знати вам про них вже не дуже то й потрібно, бо, як правило, бій для вас завершиться після тридцяти. Саме цей лічильник і ламає більшість пачок та знищує нервові клітини гравців. Заповнює лічильник бос тоді, коли його б'ють слабкими ударами, від власних крітів та від зняття його штрафу позбавлення сил. Зменшується лічильник, коли його б'ють пробуджені герої, по мінус одному заряду за кожну зірку пробудження. А тому логічно, що зовсім без пробуджених героїв не обійтись. Але в мене є для вас варіант команди, який мінімізує кількість необхідних зірок. Він має в своєму складі Круторога, який не може наносити слабкі удари зі свого А один. І тому він є основою більшості команд на сьоґуна і працює приймачем стартового штрафу кістки. Другий важливий герой – це Емік. Він за рахунок глузування перехоплює удари сьоґуна на себе, а по швидкості налаштований він так, щоб перехоплювати саме А два сьоґуна. Бо якщо він вдарить в ним в героя, який вже має кістку, він поширить її на всіх учасників команди. В такому випадку, по-перше, нам доведеться запхати в команду клінсера, щоб відразу зняти ці штрафи. А по-друге, це те, що ми цим зняттям відчутно заповнимо лічильник боса. Він отримає по два заряди за кожну зняту кістку. Маючи глузування в команді, ми вимикаємо і цю умову також. А отже, бос заповнює свій лічильник ще повільніше. Його єдиним джерелом залишаються власні удари. п'ять зарядів лічильника за кожний кріт.
І маючи сумарно маленьку кількість зірок на всій команді, ми встигаємо добити боса, поки він не отримає двадцять зарядів. Це був перший плюс даної команди. Другий плюс у тому, що сюди ідеально підходить мучениця з анкілу для кланового боса через двох людожерів. І у більшості гравців вона, як правило, вже має декілька фарбованих зірок, бо рарки часто випадають з каменів душ. Третій плюс у тому, що в даній команді ніндзя не є обов'язковим героєм. Більшість команд, що складаються через ніндзю, розраховані на те, що ви за два кола основних навичок вб'єте боса, бо далі герої вже вибиваються з ротації. Тут же герої зациклені так, що бій може тривати хоч до ліміту, а тому швидка шкода від ніндзі не є обов'язковою. Головне, щоб у вас вистачило пробуджених зірок тримати боса. Далі ми подивимось на стати та таланти героїв, а поки я дам вам декілька загальних порад. Якщо ви ще не плануєте фармити сьоґуна, все одно поставте в порталі душ бажаними рідкісними героями Круторога, Холодне Серце та Мученицю. На майбутнє воно вам знадобиться. Плюс ці герої часто застосовуються в інших локаціях. Стосовно замін, ніндзю замінити можна, в цьому ми вже розібралися. З Еміком історія трохи складніша. Ви можете поставити будь-якого іншого героя з глузування, але втратиться перезарядка від Еміка, і вам доведеться ставити ренегатку та вбивати боса за два кола ключових навичок, а це не завжди стабільно. З Еміком команда має сто відсотків вінрейт і фармить боса в межах хвилини, навіть не маючи метеорів. Стосовно пробуджених зірок, моя команда має сумарно тринадцять пробуджених зірок. За їх допомогою вона тримає лічильник боса постійно в нулі. А отже, для даного паку можна мати відчутно меншу кількість пробудження. Збираючи героїв, пам'ятайте, Круторіг повинен мати найбільшу кількість критичної шкоди, для того, щоб стати пріоритетною ціллю для сьоґуна, а також повинен пережити перший удар від нього, в чому гарно допомагають атрибути протидії. Діліться своїми варіантами команд на сьоґуна та їх нюансами в коментарях, щоб глядачі могли знайти щось там для себе, перебуваючи на різних етапах гри та маючи різні пули героїв. А глядачі, в свою чергу, прошу підтримати відео лайками та коментами, а також поширити його в своїх кланових чатах. А з вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.